Давайте, з чого почнемо? Хто роздирає Україну?
Так.
Я, я працював на заводі е, до, до армії е, півтора роки, після армії ще півтора роки за конвеєром е, до університету. На моєму заводі е, завжди, тоді вже була перебудова, було, були завжди чутки, що хтось там приватизує цей завод, прийдуть американці, значить, і його там розпілять. Це було потім, коли я приїжджав, бачив <clears throat> тих, з ким я працював, завод вже не працював, його вже пілили і точно не американці. Промислову базу Миколаєва, міста, який був закритий, закрите місто, обласний центр, який був закритий, навіть ті французи, які будували Миколаївський глиноземний завод, вони називали навіть на горілку балабан, балабан водка, тому що в місто вони не могли поїхати. Тобто це такий район, е, зараз Вітовський район, тоді корабельний там район, да, там, до речі, до, де задовго до е, московітів, які вважають, що вони там ніби там звільнили від монгольського іга, там був князь Вітовт, але зараз я не про історію, про те, що е, місто було закритим саме через те, що для іноземців, саме через те, що воно було головною промисловою базою для суднобудівництва і, відповідно, для дуже багатьох речей, які, ну, нанизувалися на цю базу. Ну, той самий е, найпотужніший флот в Індійському океані досі, е, е, флот Індії, побудували на моєму заводі. Е, е, китайці, які хочуть протистояти <clears throat> тому самому індійському флоті, домінувати в Індо-Тихоокеанському регіоні, е, вони зробили спурт, як писала Foreign Affairs, зробили спурт на двадцять років, купивши навіть нам на брухт а, ті, те, що називалося в Радянському Союзі а, авіаносці, насправді це великі е, протикорабельні е, кораблі, е, ну, за класифікацією, так, НАТО, да, для того, щоб їх конвенція Монтрьо Туреччина пропускала через пролив, вони закупили там фактично на брухт для дискотеки, там, значить, вже з російських рук корабель, але це стало платформою для того, щоб вже нанизувати свою базу, робити, ну, певну міру вже сучасні платформи. Тобто, грубо кажучи, всю цю промислову базу точно не американці розпилили, точно не натівці. Це я стосовно того, яким чином е, працюють наративи, так, е, там русня добиває той самий залишки мого заводу, тому що там вже нема того виробництва, там колбаси, цехи і таке інше, е, там вікна робили, е, воно по, по, по квадратах б'є, знаєте, там, тобто залишилася промислова база, давай будемо туди лупити, бо там є рампи, бо там є заводи, бо там є гаражі. Просто вони добувають, але розпиляли не американці, розпиляли проросійські сили. Проросійські сили, комуністи і ті, те, що потім стало таким собі регіональним. Так от, люди, які боялися працювати на американців, були викинуті на вулицю, а їхні діти потім поїхали працювати, але тепер вже не в Україні, а десь там в Словаччині. До широкомасштабного вторгнення там фактично була програма, автобусом їхали працювати на заводи в Словаччині, тому що компанії-інвестори вирішили не будувати завод по збірці, наприклад, цих самих ягуарів, лендроверів в Україні, де вони хотіли робити на Вінниччині. Не хотіли, тому що тут корупція, тому що тут районний суд може забрати в тебе цю землю, тому що тобі треба за підключення до електрики платити п'ятдесят тисяч просто за папірця. Вони побудували завод в Словаччині і Миколаївці. Діти тих, які боялися приватизації, їздили на е, ту саму Словаччину за ті гроші, які вони могли би заробляти в, в Україні. Тому тут питання концептуально. Знаєте, як казали в Києві, що можна вкрасти після Черновецького, пам'ятаєте? Да? От, питання в тому, що ці всі, всі ці, всі ці свердловини газові, ще раз, я зараз не кажу про те, що треба було погоджуватися, я просто кажу, як працюють наративи і хто їх є джерелом.
Льоні космосу.
Ті самі свердловини, наприклад, да, газові, до речі, Україна з останніми ударами русні по нафтовидобувному комплексу українському, да, ми втратили сорок відсотків видобутку. А, і зараз я не, зараз не про це. Чи були би ці удари, якщо б ці підприємства управлялися фондом спільно з американцями, українським і американським, я, не, м'яко кажучи, не переконаний. Але зараз повертаюся до того, а де були, наприклад, ті самі зараз не позволим, значить, ні, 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 там не це, американці прийдуть, пограбують наші надра, ще навіть не читаючи ці угоди, ще раз, навіть не читаючи. Зараз ми повернемось чи читати їх, як правильно читати, як вистоювати. Ще не читаючи угоди, значить, вони заберуть. А де вони були, коли, наприклад, той самий Коломойський, спонсор, головний спонсор «Слуг народу», ну, ми знаємо, розумієте, яким чином він прода- купував газ за ціною видобутку, за собівартістю, продавав на внутрішньому ринку втричі дорожче. Пам'ятаєте, як він говорив з Курченком, тим олігархом часів Януковича, синком, який, значить, разом з сином голови податкової і сином е, самого, значить, там, стоматолога і Сашами і так далі, під прикриттям Юрія Єнакіївського грабували Україну. Е, і як він говорив, як вони між собою говорили, там, ти там мені тридцять мільйонів, там винен і таке інше. Е, той самий, е, той самий е, е, цей Курченко, він практично нібито експортував газ, нібито український, насправді по документах він проходився, як завантажувався скрапленим газом на кораблі, насправді він туди не завантажувався. Це така була афера, коли чувак став одразу мільярдером і е, викуповував, що у Ярославського навіть металіст, е, пограбувавши практично український, в тому числі, спорт. Так от, яким чином вони це працювали, нікого це не цікавило. Як Рудьковський, а потім Нестор Шуфрич е, хазяйнували в нашому нафтогазвидобуванні. Нагадувати інше прізвище? Злочевський, Савицький, Бурізма. Нагадувати інше прізвище? Ми маємо говорити про те, що кому зараз належать такого роду речі. Кому зараз, забираючи одних, передаючи іншим, і хто це інші, наприклад, наші кар'єри, нашу видобувну промисловість, хто це інші? Наприклад, недавно один з флагманів нашої там титан, титанової промисловості був проданий, е, ну, там, азербайджанському інвестору. За які ціни ми будемо інше дивитися. Яка, яка кримінальна справа проти керівника Одеського припорту, припорту призначена, наприклад, вже новими там слугами народу? Нагадую нашим глядачам, кримінальна справа за те, що практично керуючи Значить, посадивши в крісло керівника нафтопереробного заводу Одеського припортового, стратегічне підприємство нашої галузі, яке навіть там Каддафі хотів за мільярд при Юлі купувати, пам'ятаєте цю історію? Торгувалися з е, Коломойським, мільярд доларів. А так от, е, нагадаю нашим глядачам, що керівник Держмайна України, кримінальна справа, посадив туди свого керівника і викачував з цього заводу, значить, е, щось там у нього кримінальна справа по одній там шістсот мільйонів доларів, по іншій там якісь там шалені мільярди. У мене увага, якщо ця людина призначена е, слугами народу, владою України, туди, е, вона, значить, е, е, грабувала Україну, то хто призначив керівника Держмайна і чи він не був також тим, кому керівник Держмайна відносив гроші? Ну, як це можна закривати на такого роду оборудки? Значить, він також ніс наверх, правильно? Для того, щоб суддям, для того, щоб слугам народу в конверті, яка поносить те, що вони отримували. Ну, так чи не так? Тому тут питання зараз не про те, е, значить, е, що в нас там щось забирають, а хто це ми? Ну, хто це ми? Я думаю, що насправді дуже багато таких речей якраз в тому числі формуються тими, тими, хто непрозоро використовують українські надро, надра, українські нафтотранспортні компанії, українські порти. Нагадую, що, наприклад, купили в моєму рідному Миколаєві завод, який будував під час війни, до, вірніше, до широкомасштабного вторгнення будував кораблі, окрім двох військових заводів, у нас ще був такий завод «Океан». Він виробляв там балкери, сухогрузи, таке інше. Так от, цей завод купив, купила людина, яка керувала Миколаївським портом, Капуцина. Я знаю цю людину, знаю, хто за нею стоїть. Ще раз, керівник державного порту викуповує велике підприємство і ні в кого немає проблем. А як Мотор Січ стала стратегічною, е, зі стратегічної галузі стала власністю е, того самого Богуслаєва? Ну, яким чином все це відбувається? А як керівник державного підприємства Антонов, в підпорядкуванні якого був аеропорт Гостомель, не дозволяв перед широкомасштабним вторгненням будувати фортифікації нашим Збройним силам? Хто йому давав отмазку? Фактично, це чий це завод, чий аеродром, отмазку перед...
Ну, в тому і справа, що Володимир Зеленський на прес-конференції заявив про те, що буде проведений великий аудит всієї власності надр, які існують в Україні. Більше того, він каже, якщо там все це буде відповідати ліцензіям, законно, воно буде, звичайно, продовжувати працювати. А ну те, що не відповідає, і тут у мене, знаєте, малюється дуже така яскрава картина, така, знаєте, насичена різними подіями, сюжетними лініями, про віджимання бізнесу, про, ну, ну, ну все, що тільки можна, тільки можна собі уявити, тільки це все вже має, я так розумію, відбуватися на державному рівні. Тобто є підприємство, приходять до нього, до нього якісь люди, номіновані державою, і будуть питати, а у вас є ліцензія на нафту?
А якщо виявиться раптом, що там щось не так, або щось не співпадає.
Ну, та, послухайте, пане Олександре, дивіться, наші, я зараз не про Трампа, боже упасі, але, але тоді, ні, але тоді, але тоді, коли ще Трампа не було, пам'ятаєте, що будуть питання у наших е, фактично інвесторів?
Ні-ні-ні, ми до Трампа ще дійдемо з вами.
Пам'ятаєте, коли призначали, ви ж кажете, аудит буде проведений, хто в нас, наприклад, керує Рахунковою палатою?
О, бачите?
Хто в нас керує Рахунковою палатою? Пані Піщанська, нагадую нашим глядачам, може хтось забув наші з вами ефіри, інші там, можливо, ваші, можливо, мої, точно я про це не раз говорив.
Так.
Пані Піщанська, вона фактично подруга і бухгалтерка сім'ї е, нашого президента. Нагадую нашим глядачам, половину нашого бюджету, хто не знає, спонсорують е, практично е, наші західні партнери. Половину бюджету. А через е, фонди соціального страхування, куди, наприклад, судді, які отримують триста, чотириста, двісті п'ятдесят тисяч гривень на місяць, ще раз, на місяць, в тому числі судді Майдану, Майдану. Це без хабарів. Хабарів у них мільйони, як ми бачили у керівника е, Верховного суду. Хабарів мільйони. Чистих зарплат. Іде відрахування від зарплат чиновників, від цих міністрів, які не бачать корупції в Міністерстві оборони, не бачать корупції в Міністерстві енергетики, не бачать корупції, але вони утримують і справно свої двісті-триста відсотків, яка дозволяє їм утримувати, подивіться зараз, можна погуглити, яку зарплату вони отримують. Так от, через велику зарплату іде відрахування до фондів соціального страхування, і тоді виходить, що, а ця зарплата йде також за рахунок наших західних партнерів, тому вони ще більше е, в бюджет наш надають внески. І вони зібралися перед призначенням пані Піщанської, посли Велику Сімку, сказали, не призначайте, бо це не прозоре використання коштів, бо не можна говорити, що ваші гроші стають нашими після того, як вони в нашому бюджеті. І владу, пам'ятаєте мою фразу з кінофільму, що банки Техасу має грабувати влада Техасу? Бо це тепер наші гроші, і ми маємо можливість, куди захочеш їх відправляти. Замість Збройних сил України.
Я підпишу, я підпишу, я не підпишу.
Ну, звичайно.
Мій народ, моя країна.
Звичайно. Я, я зараз, ні, я зараз не, не кажу про великі оборудки, я кажу от просто конкретні речі. Хто судді, хто буде ліцензії видавати, хто їх видавав і перерозподіляв.
Так, так.
Яким чином це відбувалося при Бені, коли, наприклад, той самий е, Центренерго фактично мав прибутки до приходу в дев'ятнадцятому році менеджменту Коломойського, а потім він мав великі збитки. Що відбувається і відбувалося, наприклад, в тому самому е, Нафтогазі, в тому тих самих Нафта України, що відбувалося в Енергоатомі? В Енергоатомі. Подивіться на цифри.
Вони підняли в два рази, вони підняли тарифи, вони отримали гроші, казали, що ми піднімаємо тарифи, тому що нам їх треба для Збройних сил України, а тепер вони ці гроші хочуть використати для закупівлі російських реакторів у Болгарії. Ну, хвилиночку. Ми тут зараз про санкції Заходу, ми тут, значить, про, про все і одразу, і тут, ще раз, Трамп же ж по, по-іншому мислить. Він подивився, значить, російські реактори з Болгарії, а чого не Вестингхаус? А, я не знаю, чи можна було би при менеджменті США, при менеджменті США, я не про Трампа, чи можна було вкрасти той самий, грабувати Одеський припортовий, той самий Нафтогаз, ту саму Нафту України. Яким чином виросли, наприклад, наші олігархи на нібито низькій ціні на газ до приходу до влади фактично першого помаранчевого демократичного уряду. Вчора Віктору Андрійовичу Ющенку було сімдесят один рік. Я дуже добре пам'ятаю ці часи, як спекулювали на цьому. Так от, яким чином е, до, до нього, яким чином все це відбувалося і зараз відбувається, якби тут було прозоре використання коштів. Так от, не призначайте Піщанську, спочатку голосів не вистачило, потім Зеленський збирає фракцію, він її не часто збирає, не часто збирає, і сказав, що ми насправді не можемо дозволити собі керувати нами, там, іншими там країнами. Ще раз, тими країнами, які, які зараз є головними нашими ключовими союзниками і партнерами. І, і вони призначили Піщанську. Е, Зеленський сказав аудит. О, аудит, наприклад, здійснює, окрім Рахункової палати, яка рахує гроші бюджету, використання органів державної влади цього бюджету. І є в нас така собі, значить, держаудит. Може нагадувати, що таке держаудит, наприклад, на Хмельниччині? Бо всі знають цю пані Крупу, бо вона керівниця МСЕКу, бо вона керівниця МСЕКу. Така і ж е, е, чоловік пенсійним фондом керував, а синок держаудитом, якщо я не помиляюсь. От, от так от вони рахували, розумієте? А, а це Хмельниччина. шістдесят три прокурори-інваліди не бачать нічого, депутати не бачать нічого, коли віддають ділянку в центрі міста під ресторан для неї. Фінансові органи не бачать нічого, коли е, не бачать трансфери з воюючої країни. Увага, з воюючої країни трансфери, бо в неї нерухомість за кордоном, а ці речі легко можна перевірити. Або треба гроші переводити в чемоданах, правильно ж? Мільйони. А значить, це треба, щоб мати своє вікно на кордоні. Правильно чи неправильно? Чи ризикувати, що тебе посадять? Значить, ні-ні. Там мати своє вікно. Але це переводити е, в безготівкових коштах, а значить, ці речі прозорі. Правильно ж? Ну, тобто в воюючій країні мільйони йдуть за кордон, і цього не бачать ні аудит, ні Рахункова палата, ні, не, не, не податкові органи. Ну, так, таким чином і працюють. Давайте подивимося на податкові органи. Пам'ятаєте цю паночку, яка написала Діду Морозу, що вона хоче бути, ну, її потім там, значить, заарештували, суда не буде, зрозуміло, що вона откупиться, у нас же судді не підкупні. Е, значить, вона написала Діду Морозу, знайшли цю записочку, що вона хоче стати керівницею податкової, отримати мільйон а, і шубу. Прикол же в тому, що вона отримала мільйон і стала, і стала начальницею.
Керівницею податкової.
А хто цей Дід Мороз? Покажіть мені цього Діда Мороза.
Покажіть мені цього Санта, я не знаю, не буду, е, значить, Діда Мороза покажіть мені, його прізвище де. Вона ж, вона ж насправді отримала те, що вона хотіла. Тому питання в тому, судді хто. Судді ми побачили хто, зарплати ми їх побачили, значить, і е, ну, насправді те, яким чином банки Техасу, а в даному випадку України, е, і надра України мають грабувати тільки влада України, ми також побачили. І те, що в нас створився ще до широкомасштабного вторгнення, коли Зеленського рейтинг і довіра падали, поки Путін не підняв, то насправді, ну, не Путін, звичайно, а широкомасштабне вторгнення, зверніть увагу, це ж, що це змінилося? Змінилося в тому, що в рейтингу Зеленського антирейтинг Путіна. Ну, так воно буває, відбувається в соціології, але Бог з ним. Головний наш ворог Путін все ж таки. Тому тут не треба про це забувати і завжди треба наші ефіри писати все ж таки, що те, що, значить, Карфаген має бути зруйнованим, Росія має бути спалена, ворог має бути знищеним, пекельні муки е, тим, хто е, чинить, і чинив і чинить, е, і ще продовжуватиме чинити це, це е, нелюдяні звірства в Україні е, і смерть ворогам. Це однозначно, питань нема. Але рейтинг Зеленського виріс після широкомасштабного вторгнення Путіна. Е, зараз він також росте, тому що в нас в Україні вже після цих заяв Трампа не сприймають Трампа. Тому цей зараз скачок, дійсно, він відбувся. Е, скачок, ще раз, не...
Ну, Зеленський сказав про шістдесят п'ять відсотків. Чесно кажучи, я не знаю, звідки він взяв.
Я, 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 я зараз не буду говорити про соціологію, я кажу, як це працює. Е, бо соціологія є складовою в аналізі соціальних процесів, якими я займаюся. А соціологи фіксують, а інтерпретувати, вони кажуть, інтерпретуйте, тому що ми просто зафіксували, значить, е, от таким чином таку ситуацію. І тому ми маємо розуміти, що зараз антирейтинг Трампа працює на рейтинг Зеленського. Бо це як судини, які переливаються. Якщо тебе непопулярна людина е, е, критикує, то непопулярна людина стає непопулярнішою, а е, людина, яку критикує непопулярна людина, стає популярнішою. Ну тут, ну дивіться зараз на вибори в Німеччині, коли Маск почав е, підтримувати е, альтернативу для Німеччини, він точно не додав альтернативу для Німеччини балів, точно не додав. Але він е, зробив так, що перемогли, наприклад, ті, з ким боролися ця сама альтернатива для Німеччини, перемогли ха де ес, ха ес ес, і Трамп, Трамп, увага, Трамп сказав, що він вітає ха де ес, ха ес ес в той момент, коли Маск підтримував альтернативу для Німеччини, а Мерц сказав, що його головною задачею, головною задачею зробити автономію і незалежну від США політику Німеччини і Європи. Увага, як це працює?